Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як знову ж таки ще один раз польські мітингувальники показали свою справжню позицію з приводу захисту агросектору. Вони двадцятого березня повідомили, що блокують кордон з Росією в Калінінградській області, і пройшло буквально п'ять днів, і вони його вже розблоковують. Хоча говорили про те, що на цілий місяць, як мінімум, його заблокують, але є в цьому всьому і хороша новина. Ми зараз це розберемо максимально детально. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Отже, польські аграрії заявили, що в зв'язку з прийдешніми великодніми святами припиняють акцію протесту на кордоні з Ерефією. І про це повідомляє польське радіо. Також йдеться, це все йдеться про акцію в Гжехотках, де фермери Вармінського Мазурського воєводства минулої середи, коли були оті масові мітинги по всій країні, вони заблокували кордон з Російською Федерацією і пропускали лише одну автівку раз на годину. При цьому всьому польське радіо саме зауважує, що раніше протестувальники були налаштовані рішуче і анонсували блокаду мінімум на цілий місяць. А зараз вони говорять, що ой, ми забули, що в нас тут Пасха, тому давайте розблоковувати, йдемо е, святкувати. Так? Вже е, проблеми, скажімо так, е, їхнього фермерства, їхнього виживання не такі важливі, як е, е, посвяткувати. Так? Плюс е, ще двадцятого числа ми з вами говорили про те, що не будуть вони його блокувати місяць, бо їх там розженуть, а вони це все зіпруть на які-небудь фактори. І бачимо, що вони е, якби це сперли, власне, на Пасху, хоча вони, коли планували двадцятого березня цей, е, цю блокаду, вони розуміли, що Пасха і так, і так там через декілька днів почнеться вже, так, пасхальні свята. І от, власне, ми бачимо, що відбулося. Це вам не кордон з Україною. Ми бачимо, що коли справа стосується блокування кордону з Україною, то його не було розблоковано ані на Різдвяні свята, ані так само ніхто його не хоче розблоковувати і на пасхальні свята. Тобто є люди, які не проти блокувати там його, і ми розуміємо, знову ж таки, вже в мільйонний раз, що ця блокада покликана не захистити польських фермерів, а ця блокада е, покликана е, розпалювати ворожнечу до українців, які знаходяться в Польщі, і також руйнувати економічну складову е, всієї України, що, власне, і відбувається. Е, але в цьому всьому також є і е, плюс, тому як аграрії заявляють, що вони здивовані тим, скільки товарів надходить до Європейського Союзу з Росії. І далі маємо пряму мову.
Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії, попри те, що країни засудили напад Р Ф на Україну, товарообмін з нею постійно триває і постійно зростає, точно так само, як і з Білоруссю. Перевозять багато, багато чого, зокрема везуть газ і не лише скраплений. Один з водіїв сказав, що везе метан, розповідає Єжи Салітра з правління Вармінсько-Мазурської сільськогосподарської палати. Тобто, знову ж таки, вже від, зі слів польських протестувальників потрапляє в інфопростір інформація, яку, як ми знаємо, довгий період часу хотіли просто е, приховувати, про те, що торговля досить так жваво ведеться як з Росією, так і з Білоруссю. Якщо ми згадаємо е, Білорусь, то вони також грозилися, що заблокують кордон польсько-білоруський. Його мали блокувати там також невизначений період часу, але при цьому його не було заблоковано навіть на двадцять хвилин, тому що після їх заяви про блокування цього кордону білоруського нічого просто не відбулося. В зазначений час, в зазначений день ніхто туди просто-напросто не приїхав. А при блокуванні двадцятого березня, коли було заблоковано, там було понад шістсот мітингів по всій Польщі, було заблоковано багато доріг, дорогу, яка сполучає Польщу та Білорусь, заборонили блокувати, тому як сказали, що це може дуже погано відобразитися на транспортному русі тих засобів, які там їздять туди-сюди. Тому робіть висновки самі, маємо, що маємо. Також щодо всієї цієї ситуації. Головним плюсом, як я вже сказав, є те, що польські протестувальники самі вже так, це вперше, що вони говорять конкретно про те, що так, є на польсько-російському кордоні досить жвава торгівля. І це виглядає максимально дивно, тому як з однієї сторони міністр, в, міністр оборони Польщі говорить про те, що на кордон з Росією вони відправляють війська для того, щоб посилити свою обороноздатність і для того, щоб захищати кордон, захищати кожного свого громадянина. З іншої сторони, з території України в Польщу залітає ракета, яку польські е, ті самі військові просто супроводжують назад, допоки вона не вернеться на територію України і не влучить е, десь там по, по Львову чи по якомусь іншому місту, по якомусь об'єкту. І е, просто визивають там посла Росії, щось там <clears throat> дуже стурбовано до цього відносяться. А з третьої сторони, тобто з однієї сторони, вони в всі, скажімо так, труби трублять, що ми підтримуємо Україну, ми засуджуємо Росію, Росія – це імперіалістичний ворог, Росія – це загроза номер один для всієї Європи, а з іншої сторони бачимо, що досить так нормально торгується, і це так само видно по мітингу. Якщо в інфопросторі говорять про те, що ми Україну підтримуємо, Україні ми допомагаємо, ми закликаємо весь світ підтримувати Україну, але при цьому кордон блокується і на свята ніхто не піде додому. Кордон на свята також будуть блокувати для того, щоб українські автівки не їздили туди-сюди, як це було раніше. Тобто і там Пасхи в них немає. А якщо ми говоримо про кордон з Росією, то попри те, що вони заявляли, що вони його заблокують мінімум на місяць, це виявилось фарсом, і тут буквально пройшло п'ять днів з цього місяця, мінімум одного місяця, і вже можна говорити про те, що треба йти на свята, треба відпочивати, треба бути зі своїми родинами. І <clears throat> бачимо, що попри те, що вони самі споглядали те, як з території Росії їдуть різні товари до, всі, до всього Європейського Союзу, вони, в них немає тих самих доводів, які є, наприклад, з кордон, на кордоні з Україною, де вони говорять, що якщо влада не може нас захистити від українських товарів, то ми будемо це робити самі, не будемо святкувати, не будемо спати, не будемо відпочивати, будемо це все робити. На кордоні ж з Росією ми бачимо зовсім іншу ситуацію. На кордоні з Росією активно йде торгівля, активно їдуть товари, і ніхто, на жаль, не збирається цього блокувати, просто очікуються якісь дії зі сторони уряду про заборону торгівлі з Р Ф, про е, торгівлю через кордон з Білоруссю взагалі ніхто не говорить. Прикордонний пункт є захищеним. Також попри те, що десять метрів від того самого кордону через е, стіну, яку було побудовано за кошти е, <clears throat> платників податків Польщі, лізуть е, біженці, які порушують, скажімо так, прикордонний рух, які постійно створюють проблеми для польських прикордонників, але нікого це також не турбує. Тобто тут десять метрів від прикордонного пункту Польща бореться з нелегальною міграцією і бореться з спецслужбами Росії та Білорусі, а з іншої сторони вони торгують активно, там торгують через територію Білорусі з багатьма країнами, в тому числі і з Р Ф. Маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. До нових зустрічей!